Громада має законне право вносити у життя міста власні ініціативи та пропозиції. Усе, що покращить добробут чернівчан, повинно виконуватись, а спірні питання мають проходити громадські слухання. Та поки будь-які пропозиції від людей гальмуються через численні бюрократичні перешкоди, запевняють активісти. Саме тому вони вимагають від влади змінити статут територіальної громади.
До Чернівців з Києва приїхали громадські активісти. Вони, а також місцеві діячі та чиновники, війдуть до робочої групи, яка розроблятиме новий статут територіальної громади. Головне завдання зміненого документа – покращити співпрацю влади та чернівчан, аби люди могли у повному обсязі контролювати посадовців. Планується запровадити низку нових положень.
Положення про громадські слухання в місті Чернівці, положення про місцеві ініціативи в місті Чернівці, третє – це положення про загальні збори в місті Чернівці, четверте – це положення про петиції, електронні петиції. Якщо це буде ухвалено тут найближчі там місяці, то це буде перше місто України, де є положення про електронну петиції.
Крім того, хочуть затвердити положення, як, коли та де звітуватимуть мер і міські депутати. Новації буде і запровадження електронних петицій.
Ми пропонуємо, ну, я переважно говорила про те, що 200 голосів, хтось каже, що це замало, має бути 500 голосів, хтось каже, що це забагато, має бути 150, там, ну, тобто по кількості підписантів. І потім сам порядок розгляду тієї ініціативи, яка набрала найбільше, ну, яка набрала цей мінімум голосів, вона розглядається обов'язково на засіданні виконкому.
Проте активісти розуміють, що втілити таку ініціативу в життя буде непросто. Головна проблема – ідентифікація голосу.
У законі про доступ до публічної інформації зазначено, що той, хто подає навіть електронне звернення, чи письмове звернення, чи усне звернення, повинен себе ідентифікувати, назвати ім'я. Згідно статті 28 Цивільного кодексу, ім'я – це є прізвище, ім'я по батькові, у крайньому випадку прізвище, ім'я. Ми маємо масу звернень, які поступають до нас на електронні звернення, і там, ну, наприклад, там доктор Хаус і так далі.
Проаналізувавши та порівнявши нинішній статут з відповідними документами інших міст, активісти винесли вирок. Він далеко не досконалий. Приміром, в Івано-Франківську для того, аби організувати громадські слухання, потрібно зібрати 75 підписів. В інших містах ця цифра взагалі вражає.
В місті Ужгород ініціювати проведення громадських слухань може 5 членів територіальної громади, ну або громадське об'єднання, громадська рада, яка зібрала 30 підписів протягом 7 календарних днів. І рішення громадських слухань підлягає обов'язковому розгляді на найближчій черговій сесії міської ради чи засіданні виконавчого комітету, в залежності від того, кому воно було надіслано.
Проте у Чернівцях, щоб організувати громадські слухання або внести ініціативу, потрібно двічі зібрати мінімум по 500 підписів. Та і це далеко не гарантує, що влада захоче розглядати рішення. До прикладу, нещодавно студенти звернулися до міського голови Олексія Каспрука з проханням внести їхню кандидатуру до складу виконавчого комітету.
Ця ініціатива була проігнорована. Ну, нам дали відповідь стосовно того, що дуже багато громадських організацій бажають мати свого представника в виконкомі, тому це є недоцільним.
І побажали нам створити, можливо, такий дорадчий координаційний орган при виконкомі, який не буде мати права голосу.
На сесію міської ради, як передбачено законом, рішення не винесли. Нині студенти навіть готові пікетувати мера, аби відстояти своє право на рівність. Саме для того, аби такого свавілля влади не відбувалося, активісти і планують змінити статут територіальної громади. Аліна Олевич, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.